На Запорізькій Січі в порівнянні з попередніми роками взагалі нічого не змінилося. І хоча Запоріжжя перебувало під владою московського царя, проте влада його на цих територіях була вельми умовною. Давайте взагалі з вами повторимо, що ми знаємо про січі, і нагадаю вам, що їх було ровно 8. Це Хортиця 1556-57 років, найперша січ, закладена Дмитром Байдою Вишневецьким на острові Мала Хортиця, це сучасне Запоріжжя. Томаківська Січ, середина 16-го по 1593 рік, характеризується тим, що там зберігалася більша частина козацького скарбу. Базавлуцька Січ 1593-1638 років. Саме вона прославила ім'я Петра Конашевича Сагайдачного. Микитинська Січ 1638-1652 років. Саме з цієї січі почалася війна Богдана Хмельницького. Чортомлинська Січ 1652-1709 років. Стала свідком звитяг легендарного кошового Івана Сірка та розгрому османів у Різдвяній битві на Січі 1674 року. Кам'янська Січ 1709-11, а також 1728-34 роки. Вона виникла після війни Петра І та славного гетьмана Мазепи, знаходилася під протекцією Кримського ханства. Олешківська Січ 1711-1728 роки. Нова Січ або Підпільницька 1734-1775 роки. Це адміністративний і військовий центр козацтва, відновлений гетьманом Данилом Апостолом, зруйнований за наказом російської цариці Катерини II у 1775 році. Військо козаків мало назву Кош. На чолі коша стояв кошовий отаман. Йому належала військова, адміністративна та судова влада на Січі. У воєнний час він був верховним головнокомандувачем. Також кошовий відав військовим скарбом. Проте така влада не означала, що кошовий був недоторканий. Козаки обирали власного командувача, із якими йшли в бій, але щойно похід закінчувався, були вільні вигнати або стратити його, якщо кошовий діяв проти інтересів Січі. Керувати справами Січі допомагала і обрана козаками військова старшина, до останньої належали військовий суддя, друга після кошового особа. Суддя керувався не писаним законом, а традиційним звичаєвим правом. Військовий писар відав діловодством, міг виступати як дипломат-переговорник. Осавул слідкував за порядком у Січі. Під помічниками осавула обиралися підосавул та обозний, під командуванням яких була артилерія і військове продовольство.
З військовою старшиною йшли військові служителі – довбиш, пушкар, товмач, шафар та інші. Кош поділявся на 38 куренів. Курень – це військовий підрозділ і одночасно козацьке житло. На чолі куренів стояли курінні отамани. Як ви вже зрозуміли, уся повнота влади в козацькій державі належала січовій військовій раді. Це збори усіх козаків. Та січ, що нас цікавить, називається Чортомлинська, і вона існувала з 1652 року по 1709. Найвидатнішим отаманом Чортомлинської січі був легендарний Іван Сірко, і його обирали кошовим отаманом аж 8 разів. Він походив з брацлавської шляхти, був дуже впливовим політиком свого часу, був видатним полководцем і воїном. Якщо взагалі казати про його звитяги, то можна сказати, що з своїх битв, а їх було 60, він не програв жодної. Але найвідомішою його битвою була Різдвяна битва 1675 року. Саме на Різдво татари та султанські яничари намагалися захопити Січ. Вони зняли охорону і, як їм здавалося, дуже тихенько прокралися на територію Січі. Але козаки помітили їх і відкрили вогонь. Дуже яскраво цю битву у своїх спогадах описав літопис Самійло Величка. Козаки так тяжко разили турків, що від одного пострілу падало їх 2 чи 3. Яничари ж через свою тісняву не могли просто наставити свою зброю. Вони стріляли у повітря і, кидаючи ж поміж себе, падали на землю, часто густо биті, і топились у своїй власній крові. Також саме з Іваном Сірко пов'язують і лист запорожця турецькому султану. Це козацька пам'ятка 1676 року. Цей лист став відповіддю на відозву султана Мехмеда IV. Він вимагав від козаків здатись його військам. Але козаки відповіли у належній до них манері.
Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, і самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а твоє військо пожирає. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею і водою будемо битися з тобою. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, великого і малого Єгипту свинар, вірменська свиня, татарський сагайдак, кам'янецький кат, а подолянський злодіюка, самого Гаспида внук і всього світу і підсвіту блазень, а нашого Бога дурень. Свиняча морда, кобиляча срака, різницька собака, нехрещений лоб хай би взяв тебе чорт.
Отак тобі козаки відказали, плюгавче. Невзгоден єси матері вірних християн. Числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць на небі, а год у книзі. А день у нас такий, як і у вас. Поцілуй за те, знай куди нас. Підписали кошовий отаман Іван Сірко з усім кошом запорозьким.
Цей лист наробив багато галасу в тогочасній Європі, його переклали багатьма мовами і навіть давали читати австрійським воякам напередодні битви під Віднем 1683 року, яку ми з вами вже вивчали. Ще однією ознакою саме Івана Сірка було те, що він не мав політичного визначення, політичного орієнтиру. Так, наприклад, у 1654 році, після підписання березневих статей, він зі своїми побратимами Петром Дорошенка та Іваном Богуном відмовилися присягати московському цареві. Вже у 1661 році він повів свої війська проти турків і татар, а у 1667 році після Андрусівського перемир'я відмовився присягати і Польщі. Отже, ви бачите, що він взагалі був проти всіх. Як писав сам Іван Сірко,
Хоч і спина гола, аби своя воля.
у 1672 році Іван Сірко був заарештований за наказом московського царя, його звинувачували у зв'язках з Петром Дорошенка. Після цього арешту його відіслали до Сибіру. Проте належним чином організувати боротьбу з татарами ніхто так і не зміг, крім нього. І вже згодом польський король Михайло Вишневецький звернувся до московського царя з проханням повернути Івана Сірка у козацькі лави. Його повернули і не дарма. Саме він у 1678 році під час чигиринських походів залишив османські війська без продовольства, тому що всі османські судна за наказом Івана Сірка були знищені. Взагалі Іван Сірко провів дуже багато воїн. Він брав і Кілію, і Акерман, і Білгород-Дністровський, і Очаків. У результаті цих битв було звільнено аж 100 тисяч українських полонених. Саме за таку звитягу і невразливість Івана Сірка українці називали його характерником, а турки-татари шепотіли, що він є шайтаном. Помер наш кошовий отаман у 1680 році. Похований він поблизу Чортомлика, і досі кожен рік люди збираються з пошаною на його могилі 1 і 2 серпня.
Взагалі, якщо говорити про Гетьманщину, то треба охарактеризувати і її господарську діяльність. Загалом козаки займалися скотарством, ремеслом, торгівлею, промислами. Землеробство тут не було поширеним, тому що землі ці піддавалися постійним набігам татар. Отже, зерно козаки купляли або на правобережжі, або у Гетьманщині. Якщо говорити про господарську одиницю козацтва, то це зимівник.